Слава Україні! Харківці, друзі, побратими, симпатики не тільки свободи, а симпатики вільної України. Люди небайдужі до долі майбутньої України. Я розумію, що вас у таку погоду сюди привело турбота про те, що буде. Україна на грані, на межі громадянського протистояння. Хто? Хто ініціював це протистояння?
Влада.
Якою, якою єзуїтською вигадкою можна було вигнати людей, щоб вони стріляли один на одного, українці проти українців?
Влада.
Лише бандитська влада. Ми знаємо, як прийшли до влади ці можновладці. На всіх рівнях. Від Харкова до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до самої найвищої гілки. Це стало нормою. Чому? Тому що Україну поділяють не схід і захід, не мова, а поділяють статки. Статки, які вони поділили на початку дев'яностих років. І ця комуна-бандитська влада зрослася в одне ціле. І зараз вони намагаються диктувати свої паханські закони для всього загалу. Сьогодні велике свято. Сьогодні День Соборності, День Злуки. Тоді українці, попри різні регіони, різні віри, різні уподобання, змогли знайти в тобі собі силу і об'єднатись. Це було об'єднання символічне, але воно дало той сплеск самосвідомості, що ми єдина нація. Ви вже чули і знаєте неодноразові заяви очільників нашої області, так званих губернаторів, гауляйтерів, які планують розчленувати Україну. Вони вже це відкрито говорять. Це говорить і депутат Святош, народний депутат Святош, який клявся захищати перед тим, як приймати е, поса-, ну, це, депутатські свої повноваження, клявся, що він буде захищати цілісність держави. Уявіть собі, це кримінальна стаття. Те, що він оголосив, він уже має сидіти. Щойно почалася акція, я тут стояв і дивився, прийшов той самий полковник, я кажу, з такою вдачею й досі на свободі, у тому ж званні. Ви бачите, що зрослася кримінальна влада з кримінальною кривоохоронною системою. Вони продовжують кришувати цю бандитську владу.
Що тримає будь-яку країну? Закон, виконання цього закону, контроль за виконанням цього закону і покарання за порушення цього закону. Чи ми маємо хоч одну із цих чинників? Ні. Тому що ці закони суперечать основному закону Конституції. І вони приймають ці закони і печуть як пиріжки. Навіть не рахуючи кількість, оголошують той рівень, який має пройти для голосування. Олійник учора крутився, як отой слизький вужака на громадському, на громадській телевізії, поки йому Яневський не казав: ви що, ідіот? Ви ідіот? І в нього очі стали, а чого ви мене ображаєте? Ви, каже, образили всю Україну. Людина без совісті, без честі, яка кричала «Зека геть», тепер лиже йому все, що може дістати. Це люди, які ніколи не мали своїх переконань. Вони бігають з однієї партії в іншу. Вони стережуть свої награбовані статки. Зараз у цьому приміщенні зібралась так звана громада так званих представників нас з вами. Ми їх туди обирали. Чи є хто-небудь, хто голосував за цих уродів? І от вони будуть вирішувати долю Харкова, долю області, долю нашу з вами. Вони можуть ініціювати на місцевому рівні введення двічі несудимим уркою надзвичайного стану. Для цього немає ніяких підстав. Революція дві тисячі п'ятого року була спровокована гапонами. Такі гапони зараз стоять на Грушевського. Так, їх довели до того, туди підійшли вже люди інші, які просто і симпатизують, бо розуміють, що хлопці пішли на цей крок вимушено. І зараз уже народ не розуміє, що це порушення, але вони просто їм співчувають. Людей поставили на межу. Це глухий кут. Ми не можемо йти з голими руками на озброєну владу. Дико, парадоксально, але жодна силова структура не підтримала навіть, навіть не виказала своєї згоди. Вони кажуть, ми не знаємо, з ким розмовляти. Хто очолює це? Є певний роздрай, і цим роздраєм завжди користувалися можновладці. Ці люди не можуть випрацювати єдиного механізму, а страждати будемо ми. Так от я зараз зачитаю відкритого листа до голови Харківської обласної ради Сергія Чернова. Це відкритий лист Харківського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пане голово, нині Харківщина і Харків надбали прикрої слави сепаратистських та українофобських ідей. Це сталося внаслідок недолугої та злочинної політики керманичів міста і області. Саме завдяки, в лапках, вашим найближчим соратникам Добкіну і Кернесу, які вже стали персонажами анекдотів та антигероями українського епосу, Харків втратив славу інтелектуальної столиці України, волелюбного міста студентства, наукової і творчої інтелігенції. Натомість столиця Слобідського краю асоціюється в українському суспільстві з містом розкольником, з містом, у якому організовуються масові сутички, а проплачені спортсмени в лапках. Бо справжній спортсмен ніколи не піде на це. Ви знаєте, що тут рекрутовано вже декілька автобусів так званих гіпушок, які хочуть вчинити в Києві погроми, палити машини, бити вітрини. Саме вони будуть причиною того, що може бути введено надзвичайний стан хоча б в столиці, хоча це нонсенс. Це локальний конфлікт. За двадцять метрів від цього Грушевського йде мирне життя. Очевидно, готуючись до сьогоднішніх подій, двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року ви оприлюднили заяву. У цій заяві ви засуджуєте в лапках провокаційні дії, які вже призвели до ескалації конфлікту і загрожують подальшим наростанням насильства. Але саме злочинний режим Януковича, до якого ви належите, є головним провокатором насильства. Кривавих подій, що відбулися в Києві останніми днями, коли очільники держави уперто не чують свій народ, не помічають кількатисячні протести багатотисячних мітингів, коли вони самі ставлять у неконституційний спосіб поза межами закону мільйони громадян, вони провокують мирних демонстрантів, демонстрантів на насильницькі дії. А саме у цій заяві ви закликаєте до парламентського розв'язання конфліктної ситуації, що склалася в країні. Але ж ви і ваші однопартійці, пане голово, знищили парламентаризм в Україні. Бо це зараз ілюзія, це якась, якесь збіговисько людей, які не своїми переконаннями голосують, а піднятою рукою Чечетова. Коли шістнадцятого січня всупереч Конституції напіднімали руки за драконівські антидемократичні закони, якими шокований увесь цивілізований світ, саме ваші соратники створили машину, яка дозволяє режимові репресувати журналістів, студентів і простих громадян.
Які, яких господарювання вашої партії витиснило за межі конституційного, за межі закону. Це від розпачу люди там стоять. І вони, вони навіть ще не всі усвідомлюють, що це для них уже є жертви. І ці жертви не останні, не дай Бог. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ніколи не допустить розколу України чи будь-яких інших злочинних дій сепаратистського характеру. Але він навіть за спроби вчинити подібне обіцяється нести відповідальність усім приспішникам чинного режиму. Ми впевнені, наша наполеглива робота, роз'яснювальна в першу чергу робота, призведе до того, що антиукраїнські сили, зокрема й політичні, підуть у небуття. А Слобідський край не буде синонімом бандитського здирництва, а стане знаком української національної якості. Прес-служба Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Народний депутат України Ігор Швайка. Я зачитав голос, який, по суті, волає в пустелі. Нас не чують, нас не будуть чути доти, доки ці слуги народу не зрозуміють, що вони живуть не одним днем. Історія знає багато протистоянь, які наводив мій побратим Олег. Але бійцям армії УПА у ті страшні роки було не легше. Ми знаємо, що це дорога довга, це дорога важка. І на цій дорозі витримають не всі. Але ми, ми, ми знаємо, на який шлях стали. Ми офіційно, офіційна легітимна партія, яка має осередки в усіх областях України. Так, нас не так багато поки що, але кожного дня наші лави збільшуються. І це завдяки небайдужості, завдяки розумінню, усвідомленню того, що ця кримінальна бандитська влада не може вічно панувати. Падали й не такі режими. Ми знаємо, скільки існувала Британська імперія, скільки існувала радянська система імперії визискування народів, але вони впали. Впадуть і ці, і покриють ганьбою свої імена і імена своїх дітей. Бо ніколи зло не панувало над світом. Зло завжди було покарано. Слава Україні!
Смерть ворогам!
Оскільки сьогодні Таке велике свято. Прикро, що ми його вшановуємо на Майдані, на який сьогодні виженуть тисячі бюджетників переляканих, які волають про те, що їм мало платять, про те, що в них страшні ситуації із здоров'ям, економікою, про те, що вони залежні. Залежним може бути лише раб. І ці раби вийдуть, хоч вони кричали «работать надо», але ж вони в робочий день їх виженуть на цей майдан, і тут вони будуть маніфестувати, підтримувати цю злочинну владу. Хоч половина з них цього не поділяє, але вони залежні. Рабів до раю не пускають. Ми своїм зібранням шануємо пам'ять тих, які свого часу з'єднали Україну. Ця злука була нетривалою, але вона засвідчила, що Україна єдина. І як завжди, ми завершуємо наше зібрання славним. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, за те, що ви не байдужі.